Гроші не є метою життя, але вони можуть стати потужним інструментом для досягнення великих речей. Бенджамін Франклін. Багатство складається з більшого значення, ніж просто гроші. Це можливість робити різницю, мати вплив і допомагати іншим. Опра Вінфрі. Багатство не полягає в тому, скільки ви маєте, але в тому, якою людиною ви стаєте, коли маєте його. Андреас Шваб. Багатство – це результат праці, творчості, визначеності, зосередженості і невпинної віри у свої сили. Джон Рокфеллер. Багатство може бути використане для створення позитивних змін у світі, для впливу на життя інших і для підтримки тих, хто потребує допомоги. Річард Бренсон. Багатство – це можливість мати вибір, свободу вирішувати, як і на що витрачати свої ресурси, і ділитися ними з іншими. Тоні Роббінс. Багатство – це не тільки матеріальна розкіш, але й внутрішня розкіш миру, задоволення та гармонії з собою і навколишнім світом. Естер Хікс. Багатство – це результат мислення, віри у себе, визначеності дій, які спрямовують вас до досягнення великих речей. Наполеон Хілл. Багатство – це можливість реалізувати свої мрії, відчувати свободу вибору і мати вплив на своє життя та життя інших. Роберт Кійосакі. Цей текст озвучив штучний інтелект. Як тобі цитати великих людей? І що ти думаєш про штучний інтелект? Напиши в коментарях свою думку. Постав лайк цьому відео. Підпишись, ми будемо дуже вдячні тобі.